Всім привіт! Мене звати Алла, ви на моєму влоговому каналі, і тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, звучить «Як почати знімати свій блог», незважаючи на слово «страшно» та що подумають інші. Життя – цікава штука і не завжди все так легко і так, як ми хочемо. Але завжди є вибір або ж почати, або відкладати постійно на потім. Зараз це чомусь дуже поширене питання, адже страхи у всіх одні. Що подумають інші? Як заявити, що я блогер? А хто мене буде дивитись? Кому цікаво мене слухати? Та й взагалі, хто я така, щоб щось комусь радити? І знаєте, багато дуже успішних людей, які мають великий досвід у своїй справі, теж мають такі ж самі страхи. Хоча в них є всі ресурси для того, щоб знімати, робити те, що вони хочуть, але є одне але, як і у всіх у нас, в них один і той ж самий страх. Страх про те, що подумають інші. Тому перше, що потрібно усвідомити, страхи одні, а нас багато. Сьогодні я розповідаю про свій досвід, коли були часи, і я дуже боялася розмовляти на камеру. Ще з дитинства я дуже багато дивилася блогерів, Ютуб – це просто я на ньому виросла. І я завжди мріяла, що коли виросту, я стану блогером, я почну вести свій блог. Адже це дуже круто, це як щоденник, який ти транслюєш, ділишся своїми думками і знаходиш своїх людей. Але були страхи. Ще з підліткового віку а, нормою було максимум виставити в соціальні мережі, це свої фотографії, якусь цитатку з Гуглу про розбите серце і тяжке життя. Да, тоді ми ще не знали, що нас чекає попереду в свої тринадцять років. І от на тому фоні, що постійно всі транслювали лише так, всі робили однаково, можна сказати, дуже мало було тих, хто виділявся. І виділятися було не нормою. Так от здавалося, що ти будеш взагалі іншою, будеш сильно виділятися і взагалі тебе можуть а, зганьбити за це. Тому всі свої мрії були сховані кудись подалі. Що я можу сказати? Це була велика помилка, неправильне оточення, неправильні думки, і не було людини, яка б сказала мені, це все ок. Ну, я й не запитувала цього, якщо чесно кажучи, ніхто не розбирався в цьому. Тому зараз я хочу своїм прикладом, своїм досвідом допомогти комусь почати робити те, що реально хочеться. Тому стояв такий блок, як же це щось знімати, показувати, розповідати, що подумають інші, і На жаль, це сімдесят відсотків людей, які реально хочуть почати знімати свій блог. Ось таке в них відношення, така в них думка. До того ж відноситься якби з тієї ж історії, це тема маленьких міст, селищ, в яких багато хто хотів починати розвиватися, бо хотілося вирватися з того маленького міста і почати щось робити, коли можливостей не у всіх там багато, але хотіли щось зробити, хотілося добитися щось самостійно. Декого це зупиняло, декого це не зупиняло, вони не слухали думку інших і йшли далі. Про яку саме думку? Це про те, що і знайомих, рідних всі могли сказати, да що ти робиш, для чого позорити сім'ю, для чого взагалі відкривати якісь внутряночки, так скажемо, і транслювати це, ти нас опозориш і все так далі. Я думаю, що комусь це, можливо, знайомо, у мене цього не було, дякую цьому хоча б, але я просто на той момент сама ж собі зробила блоки, що це не ок, що це буде якось дивно, що мене не зрозуміють. І ось така історія теж була, але ж блогери, які не послухали з тієї думки рідних, які, ну, не дуже розуміли, в чому ідея, до чого він іде, бо вони в цьому взагалі не плавали, не цікавились цим. Ці блогери мають успішні канали, мільйонники, і вони розповідають про свої історії, це дуже мотивує. Тому я думаю, якщо ви, можливо, десь бачили таких блогерів, їх дуже багато у нас, вони реально молодці. І потрібно брати приклад з них. І тут хочеться підсумувати. Тільки ми вирішуємо, ким нам бути і ким нам ставати в цьому житті, і особливо, що отримувати від нього. Тому, незважаючи на думку інших, ми йдемо до своєї мети. Наступне таке дуже болюче для мене питання, коли я чую це від когось, мене просто пробирає, бо я згадую себе, коли в свої часи я так само думала і, на жаль, втратила багато часу. Це те, коли кажуть, в мене немає ідеальних умов, в мене немає ідеального обладнання, не така фігура, не така вимова і так далі. І знаєте, це стосується не тільки відео та зйомок е, про блог. Це стосується взагалі різних життєвих ситуацій, коли ми ж самі собі ставимо блок, що ми не зможемо це зробити, бо в нас немає чогось там такого класного, помпезного, як у інших блогерів. У них така ідеальна картинка, вони все так класно знімають, має бути саме на такому рівні, не нижче, і якщо в мене так не вийде, то взагалі починати я не буду.
Все ж розповідаю на своєму досвіді, і в мене це все було. Я думала, що якщо в мене не буде кращого комп'ютера, я не зможу е, працювати в програмах, в мене не буде стягувати комп'ютер, і для чого взагалі починати це робити. Тому я відкладала в свій час щось на потім. І коли в мене вже був комп'ютер, на якому я могла реально працювати в цих програмах, я зрозуміла, що не потрібно було чекати, все можна було реалізовувати навіть і на тому. Це все було в моїй голові, що потрібно було е, починати навчатися ще тоді. І було б набагато простіше, набагато швидше. Просто потрібно було пошукати трішки більше часу та знайти, як можна було реалізовувати це вже на тому старому комп'ютері. Це так вам до прикладу, що ми самі ж собі ставимо і робимо проблеми, які не потрібні. І ці проблеми ми самі ж собі даємо як якийсь час навіть тягнути, бо ми боїмося якоїсь відповідальності. І ми даємо задню. А задню ми даємо таким методом, що в мене немає ідеального обладнання, в мене немає ідеального освітлення, тому я не можу знімати, в мене немає класного одягу. Це все у вашій голові. Ви, я думаю, що всі проблеми – це все просто пил. Ви реально дуже класні, дуже круті і цікаві, але ви ще не розібралися тут. От це відео я хотіла, якби такий, <laughs> така рука, точніше, рука допомоги для вас, щоб ви просто подивились на всі речі, які є, зрозуміли, що це все в вашій голові, і трішки розібрались, розклали всі питання по поличкам. І вам стало простіше, і ви наблизились до своєї мети. Взагалі, головне всьому цьому тільки бажання створювати. Бажання створювати те, чим ви палаєте. І це головне просто правило. Це саме перше, що має бути. Це просто бажання. Можна зробити з нічого цукерочку, розумієте? От, а хтось може мати суперкруту техніку і не буде знати, як це зробити. Буде мати купу грошей, можливостей, знайомих, але не буде розуміти, бо не буде цього бажання, не буде цього вогника в очах, щоб це робити. Тому висновок із цього – головне бажання, можливості приходять у процесі. Найважча тема – це хейту. А що подумають люди? От саме це питання хочеться обговорити з вами і дати якісь відповіді, щоб в мозочку трішки клацнуло. Що важливо знати? Налаштувалися, тому що дуже важливе питання зараз буде. Запам'ятайте раз і назавжди. Люди, які реально розвиваються, які а, постійно навчаються, які мають бізнеси, які успішні, які пройшли цей шлях від нуля до вершини і йдуть, продовжують е, двигатись до своєї мети поставленої цілі, Вони знають, як це. І вони ніколи не будуть вас а, засуджувати, якось прискіпливо відноситись до того, що ви робите, і ніколи не скажуть нічого поганого про те, що ви робите. Вони тільки підтримають. Але є і друга сторона. Люди, які не знайшли себе, вони можуть писати всяку а, просто хейтерську фігню, так скажемо, не знаю, як більше це назвати, просто хейтерську фігню. Тому що вони не знайшли самі себе. Вони не знають, як це починати, наскільки це складно, наскільки це йде боротьба з самим собою, наскільки це є ріст. І на таких людей навіть не потрібно витрачати свого часу, ні сил, ні нерв. Тому, якщо ви виявили таких людей у своєму оточенні, це люди-якорі, які сміливо йдуть в бан. От так швидесенько улітають в бан. Тому що вони тянуть вас на дно, вони не дають вам розвиватися, двигатися далі. А взагалі причина в тому, що вони так не можуть, як ви, не можуть наважитись. Тому швиденько прибираємо таких людей з свого життя. Так сказала би, сміливо і без роздумів. Тому висновок тут один. Ми маємо чітко розуміти нашу аудиторію, для кого ми це знімаємо. І взагалі люди, які пишуть всяку фігню вам, які посилають вам якісь негативні <laughs> вібрації, які відносяться до вашої творчості і до того, що ви робите, з негативом, прискіпливо і так далі, які стараються вас відмовити, ми їх просто деліт. Все, на цьому ми закінчуємо відео. Я надіюсь, що сьогодні була цікава для вас тема, ви знайшли щось для себе і зробили якісь висновки. А поки що підпишіться на мене, поставте лайк і коментар, це дуже допомагає мені розвивати свій блог і мотивує знімати нові цікаві відео. А ви пишіть поки про що розповісти на своєму досвіді і що було б цікаво вам почути від мене. Всіх цілую, всім па!
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless.